Вибачте, що довгенько я не знімав відео. Просто у мене не було ідеї, но зараз, но зараз вона в мене появилася. І ще хороша новость. Так. Заходимо в Goat Simulator і листаємо сюди. Кого ми тут? Кого ми його йдемо? Правильно, шаманочка. Шаманчика.
Oh my gosh!
Я оце забираю,
Baby, bye bye!
тому що буде скоро там. Ну, коли подивлюсь, покажу вам. Забрали старт. Включусь, коли буде десять тисяч. Так, друзі, в мене десять тисяч. Прикольно. Подивимося, що цей козел уміє. Да, в мене десять тисяч в грі. Покажу вам цю козочку, що вона вміє. Ця козочка вміє в- в- ось що, що. Не просто завалить. От. Давайте візьмемо на козі, спитаємо. От, на козі пішло. От видите, тіло больше. Дивіться, яке тіло. Воно навіть більше, ніж моє, але голова менша. У кози моєї. У шамана б'є. Так і з людиною цей буде ще зараз. От видите? Що з людиною? Вот такий гарний козел. У кого він є в магазині, покупайте. Якщо ви не копите на карту, я коплю. Ну, ви можете теж купити, то не советую. Ну і недорогий. Козел цей прикольний. Він мені випав в подарунки за сьогодні. Ну, да, сьогодні подарунки випав. Да, подарунки випав. Вот такий гарний козел. У нього він ще із Х- Хеллоуіна. Ну, його можна отримати на першій карті, не на другій. Ну, от він такий гарний. Всім па-па, до нових зустрічей.